Так, я в кофті, якщо що. Всім привіт! Welcome to my channel Щока. Скорочено від щоденник Каті, щоденник Катрін, Катюші, Катюшинича. Мене по-різному називають, але суть залишається одна. Ви у мене на каналі, і це буде зародження чогось нового, того, що навіть я не знаю. <laughs> Тому що вчора ввечері у мене спонтанно прийшла ідея записати відео на ютуб канал, і головне, що не думати, про що воно буде, а просто експромтом це зробити і на імпульсі, і я цьому довірилась, тому що довіряти собі теж важливо. Мені 23 роки, зараз я проживаю у Чехії і працюю тут майстриною маникюру, тобто тримаю свою студію. Я підприємець і також скоро вже буду інструктором і навчатиму інших дівчаток робити красиві нігтики. Крім цього, я займаюся також акторською майстерністю та вокалом. Це, знаєте, це така моя певна душа, тому що це я привезла із Києва сюди, і тут знайшла вже потрібних людей, і які мені дуже сильно відгукуються. І вже у нас відбулася певна прем'єра в акторському, і це дуже класно і тішить мене. Тому, як ви зрозуміли, я різностороння особистість, я люблю розвивати бізнес, люблю організованість, люблю стратегічні якісь плани, стратегії, але заразом з тим я дуже люблю творчість, потік думок, душевність, духовність і великий прихильник того, що людина має щось створити, і я обожнюю це діло, яке зароджується саме в моменті. Що цей канал під собою розуміє, скажімо так? Я не знаю. <laughs> Але щоденник Каті, знаєте, це вже говорить про щось таке, що це буде щось моє. Тут буде розповідатись про якийсь мій досвід, мої інсайти. А я думаю, що мені буде чим з вами поділитися. Але точно сказати, про що це буде, я не можу, тому що в мене зараз немає якоїсь стратегії, якоїсь тактики просування, не знаю, у мене немає зараз якихось помічників чи чіткої ідеї, що це має бути, але у мене є якесь маленьке бачення того, як я би це хотіла, як я це відчуваю, і, напевно, це саме стане тим каталізатором того, як цей канал буде розвиватися, тому що я його хочу розвивати без стратегії, поки що. Я хочу просто довіритись собі, довіритись своїй інтуїції, своєму бажанню щось творити, щось записувати. Тому що, знаєте, я також веду Інстаграм, там ви можете, до речі, більше про мене дізнатися. Поки що, я відео <laughs> не зможу вам одне зняти про все моє життя, тому там трішечки можна почерпнути для себе інформації з актуальних, з постів. Я майже не видаляю ніколи пости, тому вони в мене там ще з 2016 року. Тому Інстаграм я намагаюся активно вести, але формат Інстаграму для мене якоюсь мірою став тіснуватий.
Тому що, ну, виговоритись або розказати якусь історію і в межах 1 хвилини або 15 секунд, якщо це сторіс, або в постах, ну, рідко хто читає або дивиться пости, які там, не знаю, займають 10-15 хвилин, бо це формат такий, це нормально. А YouTube – це якраз та платформа, де ти можеш вільно висловлювати свої думки, ти не обмежений у часі, і ти обов'язково знайдеш тих людей, які захочуть тебе дивитися, яким буде цікава твоя історія, тому що я сама глядач Ютубу, і я це розумію. Я та сама цільова аудиторія Ютубу. От, і тому я і надіюсь на цей формат, і, напевно, мене і сколихнуло записати це відео саме це, що я хочу трішки рости далі і трішечки більше розкриватись навіть для самої себе. Знаєте, в мене виникла думка, що цей канал, він навіть створений не для когось, а для мене самої. Аби я там через кілька років, можливо, через кілька десятків років просто відкрила ось це перше відео і подивилась, а що я тоді, якою я тоді була і які в мене думки тоді були. Я це часто роблю з Інстаграмом, але знову ж таки через обмежений певний ліміт часу, там ліміт фото і так далі, я ну, не маю стільки спогадів, скільки б хотіла мати. А цей канал, можливо, мені допоможе ці погляди і ці досвід трішки в розширенішому варіанті для себе висвітлити. Адже найкраще порівняння – це порівняння себе теперішнього з собою минулим. Тому я думаю, що це буде класно. <laughs> Отож, welcome to my channel. Насправді, знову ж таки, скажу, що я не знаю, що з цього вийде. Ви можете бути зараз такими, знаєте, першоглядачами чогось нового, і потім, тако, коли цей канал, якщо раптом він стане якимось великим проєктом або досягне якихось своїх масштабів, ви зможете мені написати: «Катя, а я за тобою слідкую ще з того першого відео». І, знаєте, це такий класний момент, коли ти відкриваєш щось, що потім може розвиватися, і ти ніби віриш в це. І оце, в що ти віриш, воно розкривається далі. Тому я буду дуже рада, якщо ви будете тими, хто повірить в мене, хто напише мені коментар, можливо, що його цікавить, можливо, ви за мною слідкуєте, було б цікаво щось про мене дізнатися. Я все одно відео і теми відео буду відбирати по своєму відчуттю, але мені буде дійсно дуже корисно почитати ваш зворотній зв'язок. Якщо ви новенький, можете написати якесь перше враження про мене, можете слова підтримки сказати, я буду вам дуже сильно вдячна.
Отож, як там говорять, ставте свій дзвіночок, підписуйтесь, ставте свій дзвіночок, ставте пальчик вгору, пишіть коментарі, підписуйтесь на мою сторінку, можливо, робоча вам буде актуальна, якщо ви проживаєте десь в Чехії, хочете красиві нігтики, або ж ви хочете навчитися, як робити красиві нігтики, я вам відгукуюсь як людина. І також підписуйтесь на мою особисту сторінку, де я більше показую те, яка я є, яка моя творча сторона, чим я захоплююсь. Буду рада вас там бачити. Отож, гарного дня і до наступного відео!